Всім приветик, ми на дачі, і прийшло время до капусти. Хоча в попередньому відео, як ви знаєте, казав, що буду продавати масово, масово з 1 жовтня, ну, закази вносять свою корективу. А именно в то, що дзвонять і просять: надо капусту, надо капусту. Сьогодні взагалі поступив заказик на 200 кг капусти. Невеликої, не маленької, середньої. Ну і тут у мене така плантація прекрасної середньої капусточки. Її треба почистити, підготовити на продажу, верхні листочки пообірати, ну, щоб була красивенька. Для яких целей, не знаю, не питав. Мене ціна устраює, покупець готовий купляти. Заказав. Я готовлю. Ну, так посчитав, думаю, 6 ящиків. А тоді посчитав, думаю, 6 ящиків, блін, це треба почти всі 8. Якщо в ящику 25 кг, то, блін, це 8 ящиків. Я нарізав тільки 4 ящика. Вже темніє. Ну, думаю, ще 2-3 вспію нарізати. Якщо не вспію сьогодні, прийдеться дорізати завтра утром. І це не то, що я там гуляв, не робив ніде нічого. А дійсно цілий день був зайнятий. Торгував, потім пообідав, потім поїхав на кукурузу, потім приїхав з кукурузи і майже відразу став і почав різати капусточку. А время летить дуже швидко. Дуже швидко летить время. Нічого, я вирішив не відказувати зараз, коли людина попросила. Не хочеться мені оце все діло, ці капусту затягувати туди в холода. Є купець, лучше продати. І все. І все, і продати. Сьогодні, між прочим, виповнюється 3 місяці, як я переїхав жити в село. Да, коли я переїхав, я не знав. Вообще для мене це було неудобно, непрактично і взагалі боліла голова, не знав, чим я буду займатися, за що жити. Війти в це сільське життя. Думав, що воно буде таке беззаботне, спокійно, не буду нічим займатися. Ну, як бачите, времени не вистачає ні на що, тому що брав, садив капусту, хотілося заробити копієчка. І прийшло время її реалізовувати.
Що я і делаю, чим я і занимаюсь. Що я вам хочу сказати, за ці 3 місяці в селі, ну, можна сказати, в начале, як я тільки приїхав, десь там щось поління було, особо урожая не було, десь там огірочки починались, рання капусточка. Більш-менш время хоч якесь було. Хоч якесь время було. Сейчас, як начались урожаї, началась торговля, все треба підготовити. Надо підготовити, вирізати, скласти, погрузити, торгувати ним. То время не хватає. Не хватає, і ви іноді кажете, чого ти так довго не знімаєш відео, що там тоєчки. Да, тем зараз багато, дійсно є що показати, що розказати, що той. Ну, як бачите, одне й те саме, і так кожен день. Так що я тягаю цей ящик сюди, капуста тут, а я тут стану і буду різати. І вам буду розказувати за капусту. Ціна на капусту може не дуже і велика зараз. Не дуже велика. Я продаю по 15 гривень. По 15. Не хочу ждати, коли там воно буде по 20 або більше. Ну, хочу сказати, що я не бачу такого, щоб у кожного була капуста. Її небагато, її небагато. Ну, є. Ну, є. Мені по 15 ціна нравится. Я там була більше, було б лучше, но 15 то 15. Я готовий продавати по 15. Сьогодні чоловік теж приїхав. 50 кілограм. Мені треба 50 кілограм. У вас є? Є. Хорошо, що я взяв на торговлю більше, чим надо. Доторговував вже отакою маленькою. Вже люди приходили, хотіли більшу купити, не було. А завтра буде. Буде. А скільки ви будете? Ну, часов у 8 буду. Так пообіщав. Пообіщав і людям, і заказ. І ще помимо того заказу треба ще і собі на торговлю нарізати капусточки. Ну, собі на торговлю, можна сказати, так, ідеально, ідеально чистить.
і не треба, можна на місці почистити по капустинки по дві потихеньку, потихеньку чистить. А на продажу я люблю підготовити, щоб було ідеальна хороша капусточка. Щоб людині сподобалось, і вона ще замовила в мене капусточку. Ну, я думаю, що сподобається, тому що я, бачите, чистеньку, гарненьку підготовлюю, обрізаю листочки, листочки поганенькі і отаку капусточку готовлю. Вчора теж кафе замовляло капусточку. Хай небагато, хай 30 кілограм, але все-таки теж приємно, що є закази. Є закази, люди приходять, люди замовляють. Люди купляють, люди замовляють. Сьогодні приходила одна жіночка купляти капусту. Мені вашої капусти, три капустини вона брала. Я в людей обично не питаю, зачем вам капуста, для яких целей. Тобто, бачите, іноді й погано попадається. Для яких целей. Чи на борщ, чи на пиріжки, чи на вареники, чи там ще куди, в общем, купляють, то й купляють. Ну, сама каже. Купила в магазині, зготовила борща, вилила. Невозможно їсти. А ваша подобається. Ну, моя подобається, то, що я сюди хімії не пер, нічого не пер. Еле вспів посапувати. Поливати навіть не поливав, бачите, ні каплі нема ніде нічого. Тому що не вспів її розкидати. Слава Богу, були дощі. Тому вона вирощена з любов'ю на чорнозьомах і смачна. Ну, то, що просто вирощена на землі, без хімії, без ніде нічого. Да, не отакі величезні голов'яки. Є там, є де й більші, є де й менші. Ну, людині сподобалися такі. Невеличкі. Невеличкі голови, іменно такі, як я продаю. Як я продаю.
І я от заготовляю капусту. Може, хто по-другому, в общем, не хочеться нікуди спішити, спокійно. Спокійно все подивився, все обдивився. Поганенький листочок вирвав, капустинка ідеальна, ідеально чиста, ідеально хороша. В ящичок. Казали, можна в сіточки, можна в ящички. У мене є і сіточки. Ну, я так думаю, удобніше в ящички. Вона так більш цілісна, менше товчеться, менше псується і на вид красивіша. А для яких цілей, я не знаю. Може, перепродавати буде, може, що робити з нею буде. Я думаю, аби шаткував, то замовив би велику. А так замовив середньої величини. Середньої так середньої. Середньої так середньої. Думав сьогодні іншою роботою займатися, ну не плануй, дураче, Бог переіначе, потому що поступають закази. Як поступають закази, то це тебе мотивує іти, вирізати, працювати, продавати, возити. Возити і реалізовувати. Я вже не перший день вирізаю, продаю, спродаю капусту. І що я, можна сказати, ну, спішу, не спішу її продати. Можна сказати, що спішу. Тобто хочу продати. Чого? Тому що почнуться холода, можуть дощі початися, місить тут багнюку в цій капусті, потім продавати її холодно. Продавати холодно і не хочеться затягувати в холода. Виростив, збув і все. На зиму закладати не хочу. Не хочу закладати, може, вона подорожає. Ну, стоять з нею весною по 2, по 5 капустин продавати, я ж кажу, що опустив погріб, потім перечисть, потім достань, потім то все. Ну, мені не хочеться. Є клієнт, спродав. Бажано це робити осінню. Я осінню це і робитиму. Тож, отак Заготовляю свою капусточку, отак її вирізаю, збуваю, продаю. Отак листя сразу обрубую. Вирізав головку, листя обрубав, а кочеришку вириваю весною. Тому що осінню виривати її дуже-дуже важко. А як вона перезимує, то дуже легко видергується з землі. Буквально цю всю площу. Та ну, за півдня можна. За які півдня? Півдня це після роботи. Легко можна повиривати. Так що такі діла з капустою. Є капуста, люди цікавляться, люди питають. На цьому тижні це вже третє замовлення. А сьогодні, до речі, тільки вівторок на цьому тижні. Тільки вівторок, а це вже третє замовлення. Тобто на четвертому планується дощ, то понятно. То понятно. Але все ж таки приємно, що капуста виросла, капуста продається і капуста людям нужна. Так що, хто не знає, чим йому займатися, я не совітую займайтесь капустою, соєчки. Не треба займатися тим, чим вам не подобається займатися. Подобається капустою, займайтесь капустою. Подобається перцем, займайтесь перцем. Кому подобається ягодою, займайтесь ягодою. Мені подобається капуста. Я сажу капусту. Ну, вже не раз казав, що капустою подобається і за те, що по срокам мені нею удобно займатися. Так як перець розсада, в мене нема часу. Може, в наступному році і буде час тим перцем позаніматися, попробувати. Ну, а все ж таки капуста більш свободніше, більш простіше, як для мене. Тож, показав, розказав, як я буду там ці всі 8 ящиків нарізати, я вам не буду, тому що тут вирізав, там треба вирізати, там треба вирізати, там. І в мене тут мого помощника кінооператора немає, який би там знімав біля мене, як я це все вирізаю, як я це ношу, як я там гружу, важу туди-сюди. І мені самому треба переставляти цю камеру, це все ходить, це все.
Це все робити треба самому. А бачите, вже сонце зайшло, а в мене ще робота не зроблена. Тож, дякую, що зі мною на моєму каналі. До нових зустрічей. Пока-пока.